Можемо зауважити в соціальних мережах великі дискусії на будь-яку тему. Коли хтось волонтерить, інші його критикують, що має якусь користь для себе. Коли не волонтерить, то кажуть, що нічого не робить для країни. Коли він за одну партію, то поганий, коли за іншу теж, коли ні за жодну, то йому все рівно. Коли говорить, що він християнин, то це вся вина християн. Коли він не християнин, то тому що він атеїст. І безліч дискусій, і годинами, годинами люди витрачають здоров'я, час для того, щоб оцю теорію обговорювати, а не практику. Уявімо собі, що на передовій військові почали би дискусію, хто за кого, що би з цього було. Вони тримаються один одного, довіряють один одному, прикривають один одного, рятують один одного. І сьогодні в Божому Слові Євангелія досить знайоме нам, і щоби не було так у нас теж, як в цього вчителя закону, якого турбувало декілька речей. Вічне життя, звісно, як практикуючий єврей, юдей, хотів отримати це вічне життя в нагороду, тому досліджував багато Боже Слово. Дуже багато, напевно, цілими днями і вечорами весь час тільки досліджував Боже Слово. І тому зробив декілька помилок, тому що хотів випробувати Ісуса, і це вже була його перша помилка, запитавши щось, на що вже знав відповідь, але хотів ще підловити, випробувати Ісуса. І, звісно, отримав відповідь. Ісус повернув йому назад те, що він запитав. А що в законі написано? Ти ж знаєш, чому мене запитуєш? Кожен з нас, дорослі люди, сформовані життям, всі знаємо, що маємо робити, як правильно, як неправильно, тому що знаємо, вміємо поправляти, критикувати, повчати. І так само запитує, а що в законі написано? Як, як ти читаєш, як читаєш? Той відповів, любитимеш Господа Бога всім серцем, всією душею і ближнього свого, як самого себе, так? Вкоротко.
Ну, правильно ти відповів, каже йому Ісус. Роби це і житимеш. І вже би мала ця розмова завершитись, все зрозуміло. Інший бажає оправдатися. Але хто мій ближній? Тому що знаємо, що євреї вважали інші народи, особливо самаритян, нечистими, неправедними, взагалі брудними і не мали з ними нічого спільного. Ну, тоді Ісус дав, розповів притчу, так? І ця притча так насправді про цього чоловіка, який спускався з Єрусалиму до Єрихону, говорить нам, можливо, про конкретну історію, реально могло таке траплятись, тому що це була територія досить небезпечна, кам'яниста, було багато печер, урвиськ. Але тут богослови говорять, біблісти, Небесний Єрусалим – це, це власне, сам Бог, а Єрихон – це земля, цей чоловік, який спускався, це ця душа в людськім тілі, ці розбійники, які напали і побили, це гріхи, які так ранять душу, калічать. Той самарянин – це був Ісус, Син Божий, який прийшов, щоб врятувати цю зранені, побиті душі. І врятував нас Ісус. І потім для нас, тих, які дискутуємо в інтернеті чи на вулиці, чи для того законовчителя, яких цікавила його найбільше теорія. Хочу знати все в теорії, як воно має бути, хто правий, хто не правий, що робити, що не робити. Що зробив самарянин? Тому що перші священники, законовчителі, вони обходили, просто обходили, навіть не наближалися. А цей підійшов, оглянув, намастив олією рани, взяв на, на, свого, на свою цю тварину, на осла, яка, яка була з ним, завіз його е, в цей мотель, можна сказати, в цей будинок, де міг його залишити, а ще сказав, що за нього заплатить. Конкретні речі, конкретні діла милосердя без багато філософії. Чим менше будемо вживати цієї філософії, особливо в нашому житті, і більше діла, як кажуть, менше слів, більше діла. І тоді не будуть цих дискусій, не буде цих сварок, коли кожен буде робити своє діло на своєму місці. Коли кожен буде милосердним один до одного, чи це в якихось структурах е, соціальних, чи в церковних, чи в дипломатичних, чи це на роботі.
Достатньо, що один до одного є милосердний, відноситься з розумінням, що всі живемо в стані війни, всі втомлені, всі знервовані, і всі невиспані, і всі живемо під обстрілами. Тому, каже Ісус, роби так і житимеш вічно. Маємо відповідь, чого Бог від нас хоче. Не дискусій, не сварок. Хоче від нас, прагне милосердя. Якщо будемо милосердними одні до одних, будемо любити Бога й одні одних, то ми виконали закон і будемо мати життя вічне. Амінь.